Всім привіт! На зв'язку Пабхаус. Я
разом з рибною лавкою.
Це Яна, я шеф-кухар Віктор Готра, і зараз ми приготуємо філе дорадо, яке нам принесла Яна. Для цього нам знадобиться рибка, і зараз ми її будемо розбирати.
І отримуємо чистеньке філе без
Без кісточок.
Це дуже класний варіант, тому що можна спокійно давати діткам. Не будете переживати, що попадеться кісточка.
Кісточка. І все. Філе в нас готово. Зараз ми пінцетом повиймаємо там, що є в нас кісточки, а це вже все йде в мусор. Беремо пінцет, і що ми робимо? Ми нащупали.
Спеціальний кухонний, не косметичний.
І витягуємо кісточки не в сторону від голови, а в сторону до голови. Тим самим ми не будемо розрушувати саму структуру риби.
Ми це все вам зробимо в рибній лавці, щоб ви вдома не втрачали час. Філе готове, зараз ми будемо його маринувати.
Ну, перекладаємо філе на тарілку, в миску.
Як вам зручніше.
Да. Що є під руками. Трошечки солимо. І додаємо трошечки спецій.
Спеції також у нас в рибній лавці. Спеціально для рибки є великий вибір.
І беремо трошки цитруса, в даному випадку це може бути шматочок лайма. І тепер перевертаємо нашу рибку на філе. Нехай вона декілька хвилин маринується, доки ми підготуємо наш овочевий гарнір. Для цього нам знадобиться кабачок, перець і трошечки грибів. Ну що ж, розогріваємо наші пательні, беремо трішечки вершкового масла, воно нам знадобиться і для філе, і для овочів. Ну що ж, рибка в нас вже посмажилася, готова, овочі в нас теж вже готові, зараз залишилося тільки їх заправити. Трошечки, трошечки солі, але можна обійтись і без неї. Трошечки посолили.
Сіль даємо в кінці Спеції ніякі не були більше.
Да, да, да. І трошечки песто. Це все, овочі готові, рибка готова, можемо йти викладати нашу страву.
І додаємо шматочок лимона і трошечки мікрозелені. Наша смачна, легка і корисна страва готова.
І саме головне, вона дуже швидко і легко готується.
Смачного!